Як відпустити минулі відносини і асоціативні згадки в різних буденних речах? Прийняти. Дуже просте рішення – прийняти. Тобто, те, що ви їх не відпустили, говорить про те, що ви їх не прожили. Що значить не прийняли? Це ви, значить, їх не прожили. Прожити – це значить зрозуміти, що відбулося, зрозуміти вашу реакцію, зрозуміти вашу травму. Бо в непрожитій ситуації є травмуючий момент. Тобто, ви образились, ви взяли на свій рахунок. І це все призводить до того, що ви занадто багато себе навантажуєте різними моментами, до яких ви можете не мати відношення взагалі. Або ви розраховували, очікували одне, а сталося інше. І для вас це був дуже болючий досвід. Тобто ви його не прийняли, тобто не зрозуміли, що не треба було брати, не зрозуміли, що інша людина має право там жити по-своєму, приймати свої рішення. Ви так на це не дивились. Ви дивились через ту призму, що це все через вас, що вас образили, що вам було недобре. І це вас травмувало. Така рана внутрішня виникла. І доки ця рана є, ви не відпускаєте відносини. Тобто ви їх не проживаєте. Далі, коли ви розумієте специфіку вашого сприйняття тої ситуації, то другим кроком є розуміння, а що би ви зробили по-іншому, ніж тоді? Яка альтернатива може бути? Наприклад, в мене була ситуація, мій власний досвід. В свій час теж так пропрацьовував, усвідомлював, це все перепроживав. Моя перша школа, місто Вінниця, другий клас. І я стою переляканий, мене піднімають відповідати. В кишені якісь ключі, мабуть, від будинку, від дверей. Мене паралізувало, я не знаю, що сказати. Наскільки я так згадую, вчителька була така не м'яка, жорстка вчителька, така вимоглива. І я паралізований, не знаю, що сказати, що зробити. Ступор. Така захисна реакція. На мене тиснуть. Другий клас. І це наклало відбиток, тому що потім я спостерігав подібні багато випадків, коли в таких же ситуаціях я був в тому ж стані. Коли я переусвідомлював цей момент, я його перепрожив. Тобто, по-перше, а чому це я був в ступорі? А чому я взяв це на свій рахунок, що це я якийсь не такий, я не знаю. Чи мав я право не знати? Мав. Чи мали право на мене тиснути? Та з якої радості на мене мали право тиснути, тим більше на дитину, яка в другому класі? Чи міг я по-іншому повестися в той момент? Міг. І вже в своїй уяві, коли я перепроживав цей випадок, я бігав по партах, стрибав зі столу на стіл, робив все, що мені заманеться.
А чому я не мав на це право? Так, є норми, є оцінки, там поведінка, але ці норми хтось придумав, вони ж не з неба взяті. Манна небесна не пала разом, да, в вигляді норм, правил поведінки. Це хтось придумав, це придумали звичайні люди. Це соціум, це і так далі. Так? І коли я прийняв те, що я міг по-іншому прожити, по-іншому відчути, по-іншому інші емоції мати, інший стан, іншу поведінку, в мене з'явилася альтернатива. Я собі дав право проживати подібні ситуації по-іншому. Не типово, знаєте, на реакції. Ну, типу, от є подразник, є реакція, все. Як собака Павлова. Ну, нічого не змінилось, я ні на що не впливаю. В такому підході так, немає впливу. Але ж я можу вибрати інший підхід. Починається все з ставлення. Інше ставлення, інша емоція, інший стан тіла, інша поведінка. І коли я прожив альтернативний досвід, вже будучи дорослим, тої ситуації, але в іншому вигляді, я від цього звільнився. І кожного разу, коли я потрапляю в якусь неприємну ситуацію, а життя різне буває, це нормально, ми проживаємо різні події, конфлікти і так далі. Я згадую цей кейс, я згадую, що я можу по-різному жити, діяти, і я вибираю, і чому хтось мені має диктувати, як в моменті я себе маю поводити, в тому числі моє мислення. Не тільки інші люди, а ще моє мислення, мої переконання, якісь там мої типові підходи з минулого. Я вільний від них вибирати так, як я зараз виберу в конкретній ситуації. Тоді це буде відкритість ваша до себе, до інших, це буде ваша гнучкість, і це буде ваша дія, яка відповідає цій ситуації, а не як пішло. Це, що ви не вибирали, от щось, знаєте, програма запустилась. Тому от подібний приклад, він показує, що можна ті події, які колись були для вас неприємні, травмуючі, відпустити. Тобто прийняти, тобто прожити їх, звільнитися від емоційного тиску. І якраз коли у вас є цей тиск, він виникає. Чому? Тому що ви щось в чомусь були, і щось подібне сьогодні виникає, вас раз і клинить, раз і заносить, раз і емоція виникає, там страх, хвилювання і так далі, і так далі. Тобто ви не прожили. Це, от, уявіть собі метафора рани. От у вас є рана, яка багато-багато років не загоюється. І як тільки щось подібне стається, тобто на рану йде тиск, вона починає боліти. Ви намагаєтесь уникати. Стоп, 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 ні, ні, хватить, хватить, не треба, я тут якось обійду, уникну, відкладу. І ви починаєте уникати. Уникати можливостей, уникати стосунків, уникати взаємин. Масу чого ви починаєте уникати. Починаєте втрачати масу можливостей, починаєте переставати жити. Ось такі наслідки. І звідси теж асоціативні згадки теж йдуть.
Ось такий кейс з власного досвіду і коментар про нього, про те, як важливо було б з цим справлятися. Маючи подібні індикатори, да, от того, що вас щось тримає, щось вас чіпляє, ви не відпустили, у вас є згадки асоціативні, це сигнали того, що є речі, які важливо було пропрацювати. Не можете самі, заручіться підтримкою. Ну, власне, саме в підтримці це і найкраще робити. Бо є для цього конкретні інструменти, підходи, рішення. Щоб не придумати велосипед, тим більше в багатьох питаннях мислення ми не можемо самі собі бути корисні. Ми себе не бачимо. Тому бажаю вам знайти своє рішення і свого експерта, який допоможе вам це рішення створити разом з вами.